До свого тридцятивосьмирічного дня народження Людмила не дожила кілька днів. Її життя перервалось у пологовому відділенні Коростишівської лікарні. Розтин показав, що причиною смерті став розрив матки та внутрішня кровотеча, внаслідок якої породілля та її немовля померли. Після смерті мами сиротами залишились двоє дітей.
Дев'ять годин вечора я їй дзвонив, вона себе каже, я готовлюся. І все нормально було. І в цій палаті вона була. Мені повідомив головний лікар, оце, що ми були в його, десь було дев'ять часов ранку.
Усі родичі в один голос твердять, що патологій у вагітної не було, та й у журналі прийому породіль діагноз при надходженні відсутній. Тітка померлої впевнена, що саме лікарі винні у смерті Людмили. Ще надвечір вона розмовляла із родичами та говорила, що готується до народження своєї третьої донечки.
І дитину теж.
Тепер же все, що залишилось у сім'ї, це пам'ять та дві труни.
Я її виростила. В неї мама померла також у сорок років, вона сама сирота. І ці діти осталися сиротами. Я не знаю. Я не знаю. Ну, як ці, як ці люди жити будуть, я не знаю. Як вони будуть жити, як вони будуть по світу ходити, Бог їм суддя.
Е, перед тим, як я лягав спати, я уявляв, як мама буде лежати в палаті, тримати мою сестричку ще одненьку. А тут на ранок така біда.
Керівництво лікарні світла на цю справу не пролило, обмежившись лише шаблонною відповіддю. За збігом обставин під час візиту нашої знімальної групи головному лікарю одразу ж стало зле.
Порушено кримінальне провадження, йде слідство. Я вам дякую. Заведено кримінальне провадження, я не буду більше коментувати це питання.
Не знайшовши правди у лікарні, вбиті горем родичі атакують поліцію. Втім, поліцейські теж поки не готові назвати винних.
За вказаним фактом внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань відомості, проводиться досудове розслідування. За, за статтею сто сорок частиною першою Кримінального кодексу України. Неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків.
Родина Людмили не збирається спускати цю справу на гальмах. Родичі переконані, що смерть молодої мами із дитиною на совісті місцевих ескулапів. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини.